Привіт всім в новому році! Я продовжую розповідати вам про неймовірних українських митців. Зокрема, сьогодні про художницю, яку ви точно знаєте – Марія Примаченко. Напевно, всі бачили її фантастичних звірів та рослини, наївні, яскраві та неповторні картини. Але що ми знаємо про саму художницю? Отже, сьогодні Марія Примаченко у 5 фактах. Марія Примаченко спочатку прославилась як вишивальниця. Марія народилася в 1909 році в селі Болотня на Київщині. З дитинства вона малювала на будинках односельчан, розписувала побілені хати яскравими квітами. Починалося все так. Якось біля хати, над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей, на піску малювала всякі квіти. А потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. В юності вона працювала вишивальницею в майстерні в Іванкові. Її вишиті роботи, рушники та панно вже тоді відрізнялися від більш класичних традиційних аналогів своїми фантазійними візерунками з дивовижними квітами. Їх експонували на виставках народної творчості. І під час однієї з таких виставок у 1936 році талант Марії помітили і запросили її до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. До речі, сама вона носила власноруч вишиті сорочки і любила традиційний одяг. Наше рідне люблю, от і все, бо то у нас на Україні віками робиться, все вишите красиве, і ніхто не повторить його ніде. Дивовижні звірі та рослини не тільки плід фантазії. Марія говорила, що натхнення для своїх картин вона отримувала від життя в її селі і природі навколо. Однак, крім цього, художниця переносила на картини образи з народних казок, легенд, пісень. Ну і, звичайно, вона змальовувала українські звичаї, наприклад, весілля, прості побутові справи, похід до криниці по воду. Водночас художниці все одно вдавалося підтримати зв'язок з реальністю і реагувати на події світу. Після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році Марія створила кілька полотен на цю тему. Катастрофа спричинила мутацію тамтешній флорі та фауні, тож її фантазійні рослини і тварини виглядали наче пророчими. Насправді хата Марії знаходилася на межі 30-кілометрової зони, звідки евакуйовували людей, але художниця відмовилася переїжджати. Одна з її робіт зображає корову в бахілах, вона саме про Чорнобиль. Марія створювала спеціальні підписи до картин. Замість звичних підписів своїх робіт Марія створювала оригінальні, віршовані, казкові, з міні-історіями, які пояснювали сюжет. Наприклад, «Павичка жде свого із космосу чоловічка».
Довгохвоста видра на Вкраїну забігла, на Вкраїні добре жить, один робить, сім лежить. Окрема категорія її картин – це квіти присвяти, наприклад, людям, що пашуть хліб і батьківщину кохають, Лесі Українці, на честь миру, на честь польоту космонавтів і так далі. У цих підписах майже відсутні розділові знаки і написані вони діалектом. Суть не в граматиці, а у вмінні художниці розповісти цілу історію з допомогою цих коротких підписів, краще передати образ, який вона створила. Марія створювала кераміку. Наприкінці 1930-х ще в експериментальних майстернях в Києві Марія почала створювати кераміку. Більшість її виробів – це глечики і тарелі, розписані анімалістичними зображеннями – лисицями, мавпами, крокодилами. В основному колекція цих виробів зберігається у Київському державному музеї народного декоративно-ужиткового мистецтва. Марія не торкалася пензля 20 років. Особисте життя в художниці було складним. Ще у дитинстві Примаченко діагностували хворобу кісток – поліомієліт. Але вона навчилася жити і малювати з цією хворобою. Однак під час Другої світової війни її чоловік загинув на фронті, і тоді вона покинула малювання. Про художницю майже забули, і більше після Другої світової війни в Радянському Союзі найкращим вважалося мистецтво, яке оспівувало соціалізм і всі його здобутки. Однак після публікації кількох її робіт в газеті «Київська правда» про художницю поступово знову заговорили, і її унікальне мистецтво знову привернуло увагу. Примаченко створила ілюстрації до кількох дитячих книг, наприклад, «Журавель», «Чорногуз приймає душ» та інші. Майже до кінця свого життя Марія Примаченко продовжувала творити. А незадовго до смерті у 1997 році сказала: «Головне, щоб на тому світі були папір і фарба». Дякую вам за увагу! Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. Дякую вам за підтримку українського мистецтва і до зустрічі в новому відео. Пока!